Сьогодні у випуску у Левкові попрощались із військовим Михайлом Сушицьким. сто шістдесят дерев повалив буревій двадцять восьмого жовтня у Житомирі. Галина Шпак двадцять років грає у футбол на аматорському рівні. Історія про змагання, найкращий гол та учнів футболістки.
Близько трьох сотень людей у селі Левків попрощались із загиблим військовим Михайлом Сушицьким. тридцятип'ятирічний військовий народився та виріс у Левкові у багатодітній родині. Батько Михайла помер. Дев'ятеро дітей його мама виховувала самостійно.
Ну, до науки він не дуже був. Нормальне сільське дитя. Так і всі його брати і сестри. Працьовитий хлопець був. Любив дуже працю. Все вмів робити на будівництві. І штукатурить, і кладку, і криші, все робив.
Після закінчення школи Михайло працював робітником на будівництві. Односельці загиблого згадують, Михайло не цурався роботи і всьому вчився сам.
Все розумів, все міг і хотів сам робити все. Всю любу, ну все, на що не подивиться, все, вчився і роботи. І дуже, дуже не лінивий до роботи. Всю, ну, всю роботу, яку і в городах садив, сам скопає, сам посадить, все. Не, він не цурався і не, не боявся ніякої роботи.
Чоловік пішов до війська влітку дві тисячі двадцять третього року, воював на сході України. Загинув військовий вісімнадцятого жовтня. У Михайла залишились мама, брати та сестри.
Він знав, що він проста людина з простої селянської сім'ї, багатодітної, де всі діти розуміли один одного, де розуміли і бідність, розуміли і добро. І тому з дитинства всі намагалися робити добро. Но Михайлик був, можливо, найбільш таким добрим і щирим, тому що він виростав у сім'ї скромній, де цінувалося добро, де цінувалася людяність. Таким він був все життя.
Працівник комунального підприємства Василь Садчук ріже стовбур верби, поваленої двадцять восьмого жовтня буревієм. Дерево по вулиці Космонавтів, два із корінням вирвав порив вітру та повалив на тротуар. Чоловік каже, що у Житомирі найбільше повалених дерев в районі Польової. Переважно це дерева, які мають високу крону.
Пориви ж вітру такі були, що ви і суботу, і неділю працювали. Дуже-дуже багато. І на машинах, і, і так, і на дома, на все падало. На машину впало, побило машину. Таке, ну це добре, що без людських жертв.
Працівники комунального підприємства «Зеленбуд» із використанням спецтехніки впродовж трьох годин ліквідували аварійну ситуацію. Назар Калиновський, начальник дільниці, розповідає, що гілки верби ріжуть на щепорізі.
Певний я зараз, щоб ми не блукали, не шукали.
Це пришвидшує роботу.
На даному об'єкті бригада складається з восьми чоловік. Це подрібнення гілля щепорізом, також складання гілля, відділення дров від крупних колод, які ми будемо забирати маніпулятором. Також прибуде сюди ще трактор на погрузку дров окремо. Тобто у нас буде щепа, дрова і колоди.
Зрізані дерева, колоди і щепу везуть на підприємство «Зеленбуд», де сортують та використовують у потребах підприємства, каже заступник директора Володимир Савченко.
Використовується для власних потреб, для адмініст-, для утеплення адміністративного корпусу та тепличного господарства. У нас є теплиці, які ми вирощуємо квіти там для міст, для висадки в місто. Щепа також у нас є для перегніває для компосту, для торфу, і ми передаємо ще спеціалі-, спецкомбінату. Вони беруть на кладовище, там впало одне дерево, там якась гіляка, десь ще.
Володимир Савченко розповів, що під час буревію двадцять восьмого жовтня надійшло більше сотні повідомлень про аварійні ситуації.
Ну, з двадцять восьмого жовтня було, е, с-, на сьогоднішній день сто чотири заявки, що впали дерева, гілки і так далі. Виконано вже близько сто п'ятдесят — сто шістдесят дерев, бо на одній адресі буває два-три дерева.
Назар Калиновський каже, що заявки від мешканців до міського інформаційного центру на номер п'ятнадцять вісімдесят продовжують надходити.
Мають право подати заявку просто мешканці, прохожі, пересічні громадяни, балансоутримувачі, будь то ЖЕК, будь то О С Б Б, керуюча компанія і так далі. Тобто будь-хто. Після того, як я отримую цю заявку, ми направляємо туди бригаду. Бригада приїжджає і по місцю вже орієнтується, що потрібно зробити. Або це зняти гілку, або це зняти частину дерева, або в даному випадку це видалити все дерево.
Тетяна Скоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.
Ми його зав'язуємо, піднімаємо і теж знизу теж заплітаємо хвоста. І потім збираємо вже повністю, щоб він був великий.
Марія навчається в одному з закладів профтехосвіти Житомира на перукарку. Дівчина вступила до навчального закладу після закінчення одинадцяти класів ліцею. Говорить, що найбільше в навчанні подобаються практичні заняття.
Пояснює тему, ми його практикуємо. Один на одному, якщо щось не виходить, нам наша майстерша допомагає.
В цьому навчальному закладі готують працівників для галузі легкої промисловості та сфери обслуговування. У дві тисячі двадцять третьому році до закладу освіти подали двісті п'ятдесят заявок на вступ. Зараховано було двісті двадцять дев'ять учнів, говорить Світлана Фільшина, заступниця директора з навчально-виробничої роботи.
У нас кожного року є пропозиції щодо набору, то ми вже в цьому році ми на двадцять дев'ять здобувачів освіти набрали більше. І дякуючи департаменту освіти, вони погодили нам, тобто дозволили набрати більше. І вже починаючи з двадцять другого року ми весь час перевиконуємо план набору.
Серед здобувачів освіти навчального закладу внутрішньо переміщені особи, люди з інвалідністю та дорослі, які хочуть підвищити кваліфікацію або здобути нову професію.
Дуже багато у нас внутрішньо переміщених осіб, особливо жінки вже дорослі, не, не випускники шкіл, а саме дорослі жінки прийшли вчитися з професії кравець, кравець-закрійник.
На кравчиню навчається й Олександра. Дівчина говорить, що з дитинства мріяла отримати цю спеціальність, бо колись її мама шила одяг.
Завжди мене тягнуло к одягу, щось створювати, щось робити нове. І тому я вирішила піти, так сказати, скажімо, по сімейним стопам і продовжити, <laughs> скажімо так, цю справу і створювати вже щось нове, щось своє, і показувати себе людям через свої творіння.
Під час практики учні отримують заробітну плату, розповіла Марія. Дівчина навчається на швачку верху взуття. Після закінчення навчального закладу планує працювати на взуттєвій фабриці.
Зараз дуже актуальна ця професія. Ми під час виробничої практики виготовляли взуття для захисників, бойців.
Марія Кравчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.
Водій Володимир Шварцман розповідає, що особисто в музей привіз російський безпілотник «Орлан десять», якого передали українські військові, які збили його на Донецькому напрямку.
Наші Збройні сили його збили і в такому, який він є, передали, що могли підклеїти, що могли подресували, щоб більше було інтересніший експонат для наших дітей.
Безпілотник отримав мінімальні пошкодження, каже Андрій Тичина, науковий співробітник Звягельського краєзнавчого музею, і розповідає, в чому унікальність такого безпілотника.
Унікальність даного безпілотника якраз в тому, що в ньому стоїть бензиновий двигун. По звуку він, в принципі, не відрізняється від звичайної бензинової коси. В принципі, можливо, це, це є той самий двигун.
Просто унікальність його в тому, що він може літати в будь-яку погоду. Йому не важливо сніг, дощ чи навіть сильні пориви вітру. З таких цікавинок можна сказати також його цінову політику, яка коливається від вісімдесяти п'яти тисяч доларів до ста двадцяти тисяч доларів. І, в принципі, досить дорогий, але найдорожчі деталі – це якраз саме мотор і камера, бо все інше – це звичайний пластик. З Innovators можна побачити звичайну, скажімо так, кришку з пляшки. Це не наші військові робили, це коли вони його збили, він вже такий був. Тобто можна сказати, що безпілотники роблять напівкустарним способом і навіть такі технології використовують. Він має можливість відкрити парашут і, в принципі, зберегти частину своїх таких деталей. І він безпечно приземляється, але це тільки за умови, якщо він не сильно пошкоджений.
Андрій Тичина показує ще трофеї, які передав український військовий.
Ось можна побачити їхній підсумок болотяного кольору, також майорський погон трофейний, шолом і бронежилет.
Відвідувачі цікавляться такими експонатами, каже Андрій Тичина. Військовослужбовці обіцяють поповнити музейну колекцію.
Я розмовляв з заступником командиру артилерійського зенітного дивізіону. Він обіцяв передати залишки інших безпілотників, Суперкам і їхні ударні безпілотники, які фрагменти, що залишились.
Олена Кучмій, Ігор Кучин, Суспільне новини, Житомирщина.
Галина Шпак – футболістка. Більше двадцяти років вона бере участь у аматорських змаганнях.
Я з футболом займаюся ще із школи. Вчилася в Вінницькому державному педагогічному університеті. Я також гуляла там футбол. О, е, грала за команди Полісся. Зараз гуляю за команду Янтарочка, Львівська область.
Галина розповіла, що тренери довіряли їй грати у різних амплуа.
І на воротах бувало стояла, гуляла, і лівого грала захисника, і півзахисника, і навіть на нападінні гуляла.
Футболістка каже, що забитих голів не рахує, але найбільше їй запам'ятався епізод, коли вона влучила у ворота полтавської команди у складі жіночої збірної Житомирської області.
Ми з чемпіонами гуляли Полтавою, ми гуляли Переяслав Хмельницьку. І коли я забила з центра гол, перекинула через себе, пробігла і, і забила. Удари по воротах і ведення. Тема уроку у нас сьогодні футбол. На уроці ми будемо ведення м'яча вчитися.
Більше сімнадцяти років Галина Шпак викладає фізкультуру у філії Курненського ліцею.
Ну, цікаво, я полюбляю дуже ці уроки фізкультури, а якщо ще й футбол, то крепко дуже люблю. Спочатку я взагалі не вмів, а потім почав трішки гуляти, почав захоплюватися, і мені сподобалось, і вже трошки вмію гуляти.
Хочеться ще і ще, тому що це дуже цікаво. Ми б'ємо по воротах, ми обводимо фішки, і це цікаво, і нам Галина Миколаївна дуже е, допомагає.
Ми сприяли, щоб вона і на змагання відвідувала ці змагання, їздила. І ми їй дуже вдячні, що вона прославляє на честь нашої школи, захищає.
Галина Шпак – одна з найкращих футболісток області, каже Олександр Сташенко, тренер.
Галя – це авторитет і людина, яка своїм прикладом показує підростаючому поколінню, як потрібно працювати над собою. Зараз Галя продовжує активно займатися футболом. Зараз вона є членом футбольної команди «Янтарочка» Новояворівськ, але ми віримо в те, що вона повернеться в команду Полісся і буде вже прославляти команду Полісся на всеукраїнському рівні.
Леонід Харшан, Олександра Циплюк, Суспільне новини, Житомирщина.
Ви дивитеся Суспільне Житомир. Підписуйтеся на Суспільне Житомир у соцмережах.
Пісні, які ніде й ніколи не записувалися. Відшукати унікальний фольклор Житомирщини відправилася команда реаліті-шоу «Голоси Полісся».
Там дівчата по гриби ходили.
Щоп'ятниці о двадцять другій відкривайте для себе унікальний фольклор Житомирщини у «Голосах Полісся» на місцевих каналах Суспільного мовлення.
Спорту на Суспільному стає більше. Щобудня о сімнадцятій сорок та двадцять першій сорок п'ять вмикайте новини спорту на місцевих каналах Суспільного. Стежте за найважливішими спортивними подіями та українськими перемогами на Суспільному.